Звісно, всім цікаво дізнатись, як же воно все працює, наскільки зручно, і почути думку Олександра. Саме зараз я буду його заводити, тисну ON, закриваю заслонку, ну і, і запускаю. Тепер заслонку відкрив. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Мені приємно вас привітати на нашому каналі, і сьогодні буде цікавий огляд. Огляд з випробуваннями. Як ви бачите, я йду по мульчі, по стежці і йду до мульчера. Це новиночка. Мульчер від виробника WEIMA має назву W M X шістсот шістдесят три. Ну, ось так він виглядає, він вже є в наявності. І сьогодні наше з вами завдання з ним познайомитись. Я хочу показати, як він працює в українських реаліях. Ну, шановні, ось мульчер, вага його сто вісімдесят кілограмів. За серце він має двигун від виробника WEIMA, бензиновий двигун об'ємом триста два сантиметри кубічних, потужністю дев'ять з половиною кінських сил. Далі двигун поєднаний через систему ременів. Ну, ось з цієї сторони ми бачимо кожух, під ним йдуть ремені. І з тієї сторони, будь ласочка, я вам покажу, що встановлене все на шасі. Шасі має три швидкості вперед, одну назад. І шасі застосовано при виробництві мульчера з міні-думпера сім б триста двадцять А. Воно перевірено, є всі запчастини, і тому я хочу рекомендувати цей мульчер для комунальних підприємств або, можливо, для маленьких фермерських господарств. Ну і робочим органом саме цього мульчера є ось цей вал з ножами. Ножів тридцять шість, як ви бачите, вони мають форму і Y, як його називають. Все йде на ось таких опорних колищатках. Спереді опорні колищатка. Саме шасі встановлено на колесах чотири на вісім. Відразу хочу показати, що є можливість регулювання висоти обробітку. Ось така комплектація, зіп, посібник, ну і лічка. Це, звісно, комплектація в усіх виробах WEIMA є. Ну, ось такий мульчер. Ну і саме зараз я хочу вас познайомити з органами керування. Дивіться, ось так він тримається. Дуже все зручно, стабільно, тому що все на чотирьох колищатках. Є можливість регулювання висоти е, руля в залежності від того, від зросту оператора. Ну і дивіться, під лівою рукою у нас йде привід робочих органів, під правою рукою у нас рух. Це можливо змінити, хто як забажає. Зліва у нас блокування лівої напівосі і справа блокування правої напівосі. Звісно, всім цікаво дізнатися, як же воно все працює, наскільки зручно, і почути думку Олександра. Саме зараз я буду його заводити, тисну ON, закриваю заслонку, ну і, і запускаю. Тепер заслонку відкрив. Так, ми зараз розвернемось. Так, вмикаю першу швидкість, вижимаю розблокування. Він сам їде. Ну і дивіться, ставлю його. Ось, будь ласка, покажи. Ось тут ми зараз поїдемо. Тепер я додам обертів. Вмикаю другу швидкість. Пробую ножі. Ну і починаю рухатись. Головне, щоб каміння не попало. Але якраз це і розраховано на чагарники. Розвертаюсь. Зараз сухостой буде. Шановні, досить гарно себе веде. Досить зручно. Нагадую, ми на каналі BULATOCHKA INFO, йдуть випробування мульчера. Зараз розвернусь. Поїхав. На радість такого ніхто не покаже, тому що ми маємо можливість тестувати всю техніку WEIMA. Ну, поки я дуже задоволений. Ну і, до речі, зараз назад поїдемо.
Ну і, шановні наші глядачі, шановні наші підписники, дивіться, що таке WEIMA, що таке мульча. Ми перший раз взяли наш мульчер, відразу виїхали сюди, і у нас було бажання познайомити вас, як він працює. Дуже доречний пристрій для комунальних господарств, для маленьких фермерських господарств, тому що мульча, вона дуже потрібна для того, щоб ґрунт насичився добрами, воно все перегніє і можна потім все зорати, і буде вам і врожай. Тому, шановні, рекомендую подивитись на цей мульчер. Ми його протестили. Моя думка, дуже зручно, дуже, ну, е, взагалі нічого складного нема. Е, і якщо хто забажає приїхати, потримати в руках його, будь ласка, завітайте до нас. Я ще раз хочу сказати дякую Збройним силам за те, що надають нам змогу працювати, ось так спокійно знайомити наших підписників з новиночками. Ну і підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше, тому що саме випробування – це ваша зацікавленість. Дякую, що ви з нами.